Слава Ісусу Христу! Друзі, а ви знали, що в Україні можна вирощувати фіники? <laughs> Але не ті фіники, які ми звикли куштувати, а китайські фіники. Ну а насправді рослина називається зизифус, або її ще називають унабі. І росте вона не на пальмах, як справжні фіники, а на таких от листопадних деревах. Але це не тільки листопадні, але і гілкопадні дерева. Оскільки е, така цікава є особливість у цієї рослини, що опадає не лише листя, але і частина молодого приросту, отакі от гілочки, вони теж опадають. І опадають часто разом з плодами. Я <laughs> спочатку зібрав врожай, а потім уже додумався записати відео. Тому от зараз покажу вам ці дерева без врожаю. Отже, зизифус – це субтропічна рослина, скажімо так, рослина холодних субтропіків. Але у зв'язку із змінами клімату росте вже практично у більшості регіонів України. І для того, щоб його вирощувати, треба вибирати сонячні, захищені від вітру місця. Але у моєму випадку він навпаки росте тут на протязі, на вітрові, тобто тут вітри гуляють тільки так, і у мене росте два деревця, їм вже, вже більше семи років. От, і е, зазвичай вони невело, невеликий врожай формують, а в цьому році врожай був досить таки е, непоганий. Потім покажу, я його вже е, зібрав. От, і тут от покажу вам от, отакі от у нього плоди. От дерево має е, колючки, такі от шипи. Але це сортова особливість, у деяких їх немає, цих колючок, у деяких їх дуже багато. Є багато різних сортів зизифусу. От. Ну, от подивіться, який врожай зібрали. Практично десь кілограм п'ять у нас вийшло таких от плодів. На смак вони дуже нагадують фіник, я б так сказав, суміш фіника та яблука, якщо у свіжому вигляді він. А якщо е, він е, висушений, то від справжнього фіника е, навіть не, не кожен може відрізнити. Ну, це ще зеленкуваті, але вони теж уже, їх можна їсти, вони вже теж е, солодкі будуть. Ну, а в повній стиглості вони стають коричневими. Є різні сорти за розміром, е, за формою. От, ну. І от я покажу вам, бачите, як опадають гілочки разом з плодами. Це така особливість у такої рослини. От. Тому вирощуйте зизифус, експериментуйте. Перші два-три роки треба його укривати на зиму, а потім росте без укриття. Зараз от ці дерева абсолютно нічим не укриваються. Це Харківська область, Ізюмський район, село Рідне. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.